У Syrve можна автоматично нараховувати зарплату для співробітників як із фіксованим графіком, так і без суворого розкладу. Система Syrve працює за принципом нарахування, тобто спочатку нараховується заробітна плата, штрафи та премії, і тільки потім здійснюється виплата. Для нарахування зарплати за розкладом встановлюється графік роботи та фіксується відвідуваність. Передбачається автоматичне нарахування штрафів для тих, хто порушує робочий графік. Можна не вести облік явок і розкладів по співробітниках, нараховуючи зарплату вручну щомісяця або щотижня. Розміри авансу й оклади встановлюються індивідуально для кожного співробітника та посади. Для налаштування оплати праці потрібно відкрити бек-офіс і відкрити розділ «Адміністрування», обрати налаштування торгового підприємства. Тут звернімо увагу на вкладку «Облік робочого часу» і дивимося в верхній правий кутик «Облік окладу». У нас стоїть галка на окладі, який розраховується за ставкою та кількістю робочих годин і має середнє число робочих годин у місяць 170. Ця кількість годин впливає на розрахунок середньої оплати згідно окладу. Відкриємо з вами розділ «Співробітники та посади». Тут ми з вами бачимо перелік усіх посад та графік роботи, який існує в Syrve. За замовчуванням у нас є три варіанти вибору графіку роботи: за розкладом, вільний і оклад.
Створімо нову посаду. Натискаємо кнопку «Додати», відкривається вікно створення посади, і перше, що потрібно зробити, це вказати повне найменування. Створімо нову посаду старшого бармена. Так і вводимо. Старший бармен. Далі вказуємо коротке найменування, це така абревіатура, яка буде відображатися в графіку Syrve. Наступним кроком вказуємо графік роботи, який може бути за розкладом вільний або оклад, про це ми говорили раніше. А далі в графі оклад вказуємо суму оплати за місяць, і якщо звернемо увагу на погодинний тариф, то він у нас підрахувався автоматично згідно тієї суми, яку ми вказали в окладі за місяць. Далі в авансі можемо вказати, яка сума авансу буде нарахована для цієї посади. Зберігаємо і Нова посада створена.
Для видачі залишку заборгованості із зарплати слід налаштувати типове вилучення. Для цього обираємо розділ «Роздрібні продажі» та натискаємо типи внесень вилучень. Додати, вказуємо найменування оплата співробітникам, вказуємо шеф-рахунок, якщо впевнені в тому, що кожного разу видача оплати співробітникам буде здійснюватися з одного рахунку, якщо ні, то залишаємо це поле пустим, як тільки будемо робити ручне проведення, шеф-рахунок заповниться автоматично. Залишаємо це поле пустим, переходимо до кореспондуючого рахунку. В даному випадку це будуть поточні розрахунки зі співробітниками. Натискаю «Вилучення», далі заповнюю статтю Cashflow ЗП персонал. Також важливо, якщо я не зніму цю галку, то цей тип вилучення буде доступний лише в бек-офісі. Якщо я хочу користуватися цим типом вилучення на фронті, цю галку варто зняти і зберегти такий тип вилучення. Я цю галку залишу. Зберегти. Тепер, як тільки я буду робити такий вид типового вилучення, то одразу побачу в персональному звіті співробітника оплату згідно якоїсь суми. Працюючи з заробітною платою персоналу, у нас існує прекрасний звіт, який називається зведеним звітом про зарплату і знаходиться в розділі «Співробітники», який включає інформацію з карти співробітника і реальні суми нарахування. Також показує нам всю інформацію по співробітниках. Якщо якогось співробітника не вистачає, нам потрібно натиснути галку «Показати всіх співробітників» та оновити. Також, якщо ми обрали якогось співробітника і не зовсім розуміємо, що за нарахування відбулося, звідки взялася та чи інша сума, подвійним кліком ми провалюємося в персональний звіт і дивимося, що за нарахування. Якщо і в персональному звіті нам не вистачає цієї інформації, подвійним кліком натискаючи на суму, тепер ми провалюємося в рахунок, який називається «Поточні розрахунки зі співробітниками», який нам показує, що це за тип нарахування відбувся.
Так, в колонці «Тип» ми бачимо штраф. Якщо ми не розуміємо, який це тип, зашифрований в абревіатуру, можемо ось тут натиснути і подивитися, як у нас зашифрований, який тип видачі коштів, нарахувань або штрафів для конкретного співробітника. В даному випадку це було нарахування штрафу. Розгляньмо, як до посади з окладом зробити усі налаштування, додати в розклад і також здійснити нарахування. Для цього переходимо в розділ «Співробітники», список співробітників, додамо нового співробітника. Ми раніше з вами додавали посаду старшого бармена, зараз внесемо персональну карту цієї посади. Це буде Олег Вітрук з посадою старший бармен. Нам система одразу пропонує встановити оплати на значення цієї посади. Ми натискаємо ОК, нас переносить автоматично на вкладку «Оплата» і звертаємо увагу, так, що з дати, яку ми з вами можемо змінити, так, автоматично система мені показує наступний день. Я обрала посаду з певним окладом, система перерахувала це на погодинну оплату і підтягнула аванс. Якщо мені потрібно змінити для конкретної людини умови, для прикладу, авансу, або змінити ставку, я можу призначити індивідуальні ставки оплати саме для цього співробітника. Але в даному випадку ми нічого змінювати не будемо, просто збережемо все як є. Так, у нас є новий працівник з посадою старший бармен. Давайте тепер додамо йому типову зміну, з якою, згідно своєї посадової, він має працювати. Натискаємо «Додати». Це буде просто зміна старшого бармена. Коротко зроблю це зміна СБ, ЗСБ. Можу обрати колір, якщо мені потрібно, або змінити його. Вказую також час початку цієї зміни.
Нехай це буде 10, 18:00. Мені система автоматично підрахувала кількість годин. Опускаюся нижче і, натиснувши галку «Не застосовувати автоматичні штрафи», я для цієї посади можу забрати автоматичні штрафи, ті, які існують для всіх, можу, знявши галку, залишити. Також можу поставити конкретну фіксовану ставку за зміну, якщо це необхідно і це якась універсальна спеціальна зміна якогось фрілансера або додаткової одиниці для нашої команди, тоді ми можемо поставити фіксовану ставку конкретно для цієї зміни. Також можна використовувати цю зміну тільки для однієї посади, в нашому випадку це старший бармен. Тому я можу прив'язати цю зміну саме для цієї посади. І якщо натисну галочку «Використовувати тип явки за замовчуванням», то тут я можу також обрати, який тип цієї явки має бути. Якщо людина відпрацювала 100%, так, і це повна зміна, то так і обираємо відпрацьовано 100%. Якщо людина має якісь лікарняні або додаткові виходи, для цього ми також створюємо інші типи змін для того, щоб додати їх в журнал явки, для того, щоб відбулося коректно нарахування заробітної плати. Зберігаємо. Для прикладу, додатковий вихід у нас позначається ось так, і в відпрацюванні має також 100%. Якщо ми говоримо про лікарняний, тоді тут ми обрали лікарняний 80%. Так? Це тип явки у нас також налаштовується в розділі «Типи явок», і ми самостійно вручну можемо змінити коефіцієнт наших явок, який у нас існує, для того, щоб система підтягнула цей коефіцієнт і зробила коректне нарахування. Давайте перейдемо з вами до розкладу і додамо звичайні явки нашого старшого бармена в наш розклад. Шукаємо по посаді. Так. Згідно розкладу, у нього немає ще змін. Давайте додамо. Через праву кнопку миші «Додати типову зміну» і обираємо зміну, яку ми додали. Зміна СБ.
Так. Натискаємо Ctrl-C в іншу іконочку, Ctrl-V, тоді наша зміна продублюється. І ми можемо її продублювати за тим графіком, який у нас вказаний в посадовій. Людина у нас працює згідно посадової 5-2, тому з понеділка по п'ятницю у нього є графік з 10 до 18, в суботу, в неділю вихідний. Якщо ми відкриємо персональний звіт по нашому працівнику, то побачимо, що явки, які ми додали йому в графіку, мають от такі зміни по самому розкладу. Але реальних явок ще не було. Можемо додати через праву кнопку миші, додати явку і самостійно додати, яка явка була. Так? Одразу нам підтягується також тип явки. І вказуємо посаду, яка доступна для цього працівника. Бачимо так, що у нас відбулося перерахування погодинної оплати. І якщо ми додамо зараз усі інші явки і через дії перерахувати зарплату, уточнимо, в який період попросимо перерахувати, і побачимо, що система заробітну плату успішно перерахувала згідно тих всіх оплат, які ми вказали в нашому окладі, і перерахувала це все. Тому, згідно вказаних окладів, відбувається нарахування в персональному звіті. І саме з персонального звіту ми бачимо інформацію, яка зміна у людини мала бути згідно графіку, яка реальна явка відбулася, посада, також за скільки годин зарахована оплата, оплата за зміну і фінальна кількість годин відпрацьована за місяць і фінальна сума, яку ми маємо виплатити співробітнику за відпрацьований час в конкретний обраний період. Через дії ми можемо нарахувати працівнику, зарахувати гроші, видати аванс, нарахувати оклад, нарахувати якусь премію або утримати штраф. Нехай з вами зарахуємо гроші.
Обираємо дату, якою буде відбуватися зарахування. Обираємо тип видачі, це буде видача ЗП з рахунку. Нехай це буде ФОП. А далі кореспондуючий рахунок у нас підтягнувся автоматично, стаття Cashflow ЗП персонал, до якої платіжної відомості також буде віднесена ця видача грошей, нам варто вказати. Нехай це буде 31.01. І також сума, яку ми видаємо. Окей. І в персональному звіті саме в стовпчику видачі бачимо суму, яка була видана працівнику. Двічі натиснемо і провалимося в поточний розрахунок з нашим співробітником. І побачимо, що йому був нарахований такий от аванс, да, який у нас позначається типом WIL-S. Якщо ми з вами здійснимо видачу авансу, то це відображається трішки по-іншому. Ми також маємо вказати, з якого рахунку це буде відбуватися, статтю Cashflow, також платіжну відомість і суму до виплати. Дивимося так, що сума видачі змінилася і стала іншою. Ми провалилися, так, і тип в нашому рахунку по поточному розрахунку з цим співробітником відрізняється. Це аванс.